Усім привіт, мене звати Аліна, я працюю психотерапевтом, і в цьому відео я хочу розвінчати певні міфи про психотерапію і поділитися тим, що ж мене бісить як психотерапевта. Дисклеймер, я буду говорити суто про свій суб'єктивний емпіричний досвід, який я здобула, працюючи психотерапевтом, а також я буду говорити лише про метод РЕПТ – раціонально-емотивна поведінкова терапія. І перший міф, який я хотіла б оспорити, це те, що психотерапія для сумних людей або лише для тих, у кого важка депресія. Тобто от є начебто якась крайня стадія, це суїцидальні думки, депресія, і от тоді вже окей, можна йти до психотерапевта. В усіх інших випадках це дивно, і це тільки для якихось не таких ненормальних людей, особливо для сумних, інфантильних, безвідповідальних, але про це ми поговоримо в наступних міфах. Я не можу сказати, що на терапію приходять лише сумні люди. Навпаки, я і сама досить довгий час ходила до психотерапевта, і я не скажу, що я на психотерапії лише плакала або лише говорила про сумне. Дуже часто ми і травили жарти, і сміялись, відчували цілий спектр емоцій, а не лише сум чи депресію. І все те саме я можу сказати з приводу своїх клієнтів. Так, звичайно, є сесії, на яких ми плачемо. <laughs> Ми можемо разом плакати, я також можу розчулитись, так як я жива людина, і мене може розчулити якась історія. Але, тим не менш, ми більшу частину часу диспутуємо, прикалуємось, жартуємо, так само, як і в реальному житті, коли ви говорите з друзями. Диспут сам по собі – це дуже цікаве і складне завдання, якому також притаманні жарти і доведення до абсурду, наприклад, когнітивні дисонанси. І з них також можна дуже класно гнати на сесіях і сміятися зі своїх же когнітивних викривлень. Я вважаю, що гумор – це прекрасний інструмент, який можна застосовувати на сесіях. Я вам також рекомендувала ставитися до своїх ірраціональних переконань, до свого негативного мислення з гумором, вміти над цим зіронізувати, тому що це дуже-дуже знижає це напруження, яке ми відчуваємо, коли в нас є якась от емоційне психічне порушення. Я захотіла розвінчати цей міф саме от прикладом з моєї практики, що це не для сумних людей, досить часто травмовані люди дуже-дуже харизматичні і веселі.
Шановні гості, дорога родина, повітряна тривога. Запрошуємо вас до бомбосховища.
Русня не дала записати. Ой, ну що, відбій? Наступний міф про психотерапію – це те, що вона створена тільки для хворих. Ну це взагалі класика, фундамент про те, що туди ходять тільки психи, а якщо я відправляю до психіатра свого клієнта, то це взагалі, типу, він якийсь ментально дуже-дуже недорозвинений, чи хворий, чи якийсь йому треба, типу, в психушку.
Це все, звичайно, не так трішки. Я можу рекомендувати ходити до психіатра, але це ніяк не пов'язано з тим, що людина якась хвора, чи якийсь шизофренік, чи ще щось, це з цим не пов'язано. А навіть якщо шизофренік, то із цим живуть, це лікується, це підтримується в ремісії, тому нічого катастрофічного в цьому немає. Що я чую від кожного свого клієнта на психотерапії? Я один такий кончений, тільки в мене така проблема, тільки я такий важкий клієнт, такий важкий запущений случай. А в мене нічого не вийде, тому що в мене все потеряно, і я приречений бути з цією проблемою до кінця свого життя. Це говорять мені абсолютно всі люди, які насправді піддаються терапії, вони піддаються оспоренню ірраціональних переконань, і їм можливо це зробити, просто важко не дорівнює неможливо. Любі мої клієнти, я вам це говорила на консультаціях і скажу ще раз, що з вами усіма все нормально. З нами усіма все нормально. Будь-яку проблему не потрібно стигматизувати, катастрофізувати і так далі, тому що це ніяк ділу не допоможе. Первинно ми прибираємо ваш сором за вашу проблему, і тільки після того, як ви приймаєте, визнаєте свою проблему, ми можемо над нею працювати. Приймати – це не означає радіти, що у вас є ця проблема. Приймаю – це не означає, що я одобрюю цю проблему і я вважаю, що це класно, круто чи добре. Ні. Приймаю – це означає, що я погоджуюся з тим, як вже є, але я хочу з цим працювати. Я приймаю, що по факту в об'єктивній реальності ось в мене є ця проблема. Поки я говорю собі, в мене не повинно бути цієї проблеми, в мене не повинно бути тривоги у стосунках, в мене не повинно бути соціальної тривоги. Я повинен бути впевнений, я повинен бути пропрацьований. Ми не можемо перейти до пропрацювання цієї тривоги, тому що ви її на якомусь рівні заперечуєте. Тому первинно, що ми робимо, це визнаємо і приймаємо свій стан. Я не можу змінити минуле, що я витратила на тривогу багато свого часу і сил, але я можу змінити своє майбутнє. Але для того, щоб це зробити, мені потрібно в теперішньому не соромитися своєї тривоги. Наступний міф, який я хотіла розвінчати, це те, що психотерапія – це довготривалий процес. Обов'язково ви на це маєте витратити 10 років свого життя, 10 років тюрми. Це не так. Слава Богу, що це не так. В минулому я також була прихильницею того, що треба ходити все життя, тому що я також про себе думала, що я такий запущений случай, я така хвора на голову, що мені треба буде ходити до психолога все своє життя. Звичайно, що якщо ви ходите, так, все добре, я не буду обсирати ніякі інші напрями, тому що я за це вже отримала. Тому я буду говорити лише про РЕПТ. РЕПТ не повинен тривати дуже довго. Там є певний регламент і певна обмежена кількість сеансів, які ви маєте відвідати. Якщо вам не допомагає за цей період, я вас повинна відправити до іншого спеціаліста, переглянути свою роботу з вами, сходити на супервізію, можливо, виявити якісь свої помилки, які я допустила. Ну і також велика частина відповідальності на мотивації і на відповідальності клієнта за свою проблему, тому що я то від себе, звичайно, хочу допомогти і зроблю все можливе для цього. Я відпрацьовую бабло, яке ви мені заплатили, а від вас вже вимагається робити все, що я вам рекомендую. Але я не можу за вас це зробити, не можу вас насильно змусити, на жаль, бо я б вас всіх змусила, щоб вам це допомогло, тому що я щиро в цьому зацікавлена, можливо, іноді навіть більше, ніж ви. Тому моя ціль якомога швидше допомогти і якомога швидше навчити вас самостійно собі допомагати і бути самим собі психотерапевтом, щоб ви не ходили до мене все своє життя і не витрачали свій час. І я хочу вас відпустити, я хочу, щоб вам швидко допомогло, і ви перестали до мене ходити, щоб я взяла нових клієнтів, які в мене в листі очікування, <laughs> умовно кажучи. Тому дуже залежить від вас, дуже залежить від моєї, звичайно, емпатії до вас, мого розуміння вас і нашого з вами конекту. Але я точно можу сказати, що довготривало це не повинно бути, і ви не повинні на це витрачати все своє життя, тому що навички, яким я вас вчу, вони застосовуються в будь-якій проблемі. Навіть якщо ви прийшли до мене з тривогою в стосунках, ми з вами це пропрацювали, і потім у вас починається тривога соціальна, ви всі ті самі інструменти вже навчилися зі мною використовувати у стосунках, все те саме застосовуєте в соціальній ситуації, тобто нічого не змінюється. По суті, інструмент один і той же, методичка дуже схожа. РЕПТ – це в першу чергу навчання емоційному інтелекту, емоційній освіті, а потім вже терапія. Тому ви зі мною навчаєтесь як з вчителем, як бути самому собі психологом по самодопомозі, і потім живете своє життя, не потребуючи у психотерапії, і будучи вже досить кваліфікованим, щоб допомогти собі зі своєю проблемою. Коли ви ходите до психотерапевта, ви все-таки трішки перекладаєте відповідальність, що типу, ой, в мене тут зараз сталася така ситуація, я протривожилась, але нащо це пропрацьовувати, якщо в мене в п'ятницю психолог? Я з нею поговорю, хай вона вигадає, що мені з цим робити. Це дуже було б круто, але ви повинні знати, що я вас відпущу все рівно колись, і ви маєте взяти від цих сесій все. Чим більше ви візьмете, тим менша вірогідність, що у вас буде рецидив жорсткий, з яким ви не зможете справитись. Тому четвертий міф – це те, що психолог дає якісь поради або розказує, як вам жити. Це теж, звичайно, база. Мені здається, що це вже всі знають, що психолог не повинен давати ніякі поради. Він може давати рекомендації. Ну, наприклад, там, він може вам порадити, умовно, робити щоденні практики, або там більше бувати на свіжому повітрі.
Перевірити щитовидку, сходити до психіатра, до невролога, там, написати якусь щоденну письмову практику, дати вам завдання, домашнє завдання взагалі обов'язково. Тобто в такому плані так, ми вам даємо поради, ми, психологи, вам даємо поради, але ми ніколи не скажемо вам, як вам жити ваше життя, чи кидати вам того чоловіка, чи уходити вам до коханця, чи коханця того посилати в жопу, чи переставати дружити з цією подругою, чи продовжувати з нею дружити. Тобто все залежить тільки від вас. Ми не даємо поради не тільки тому, що такий кодекс психолога, а і тому, що ми не знаємо, як вам жити своє життя. І немає ніякого ідеального рецепту життя, який підходив би усім. Тому що які би правила не нав'язувались нам, все рівно знайдеться випадок, якийсь кейс у когось, де ці правила йдуть в жопу. Ну, наприклад, усі жінки, які увели чоловіка із сім'ї, будуть нещасні, і цей чоловік обов'язково їй потім зрадить, карма її настигне. Да? Це дуже популярне теж переконання, але куди ми дінемо всі ті випадки, коли такі пари щасливо жили до кінця свого життя, і все у них нормально склалося, якось прожили, якось цей чоловік обрав цю жінку і більше нікому ніколи не зраджував, і все у них було добре. Куди ми дінемо всі ці випадки? Вони ж є, і взагалі у цьому світі буває все. Або друге, дуже розповсюджене судження, що немає дружби між чоловіком та жінкою. Знову ж таки, куди ми будемо дівати всі ті кейси, де жінка з чоловіком дружать до кінця життя, у них там свої окремі сім'ї, але вони при цьому реально дуже-дуже близькі друзі. Якщо я буду керуватися якимись власними судженнями та переконаннями, я не зможу допомогти своєму клієнту, я в цей момент буду лише йому шкодити і навчати його ригідному мисленню, типу є тільки так, а не інакше. Роби тільки так, того що якщо зробиш так, це закінчиться погано. Немає таких правил, вони так не працюють в кожній ситуації суб'єктивно, індивідуально, якийсь свій вихід, який я не можу знати точно, що вам підійде. Тому що це повністю суперечить філософії РЕПТ. РЕПТ – це про гнучкість, РЕПТ – це про об'єктивність і різноманітність варіантів. Тобто ми відмовляємося від таких абсолютистських суджень, які насправді завжди створюють невроз. До речі, хочу зняти відео про кодекс невротика. Якщо ви зацікавлені, ставте лайки, колокольчики, оці всі підписочки, пишіть коментарі. Я обов'язково зніму відео на цю тему, якщо тут буде багато лайків. Ви можете сказати, якщо він мені не дає порад, нафіга мені тоді до нього ходити, до цього терапевта? Він задає вам такі питання, за допомогою яких ви самі приходите до висновку, який має вас задовільнити. За допомогою сократовського діалогу ми приходимо до якогось спільного знаменника, який буде вас влаштовувати. Але прямо я вам ніколи не буду говорити, що робити, і давати поради або свої оцінки. Це дуже рідко буває. Звичайно, я можу десь припускатися цих помилок, я це стараюся пропрацьовувати також в собі, тому що я теж недосконалий психотерапевт.
Але я стараюсь цього не робити і не шкодити цим своїм клієнтам. П'ятий міф – це те, що психотерапія – це лише розмови і слухання. Насправді, психотерапія, в якій працюю я, включає в себе безліч методик і технік, і обов'язково багато практичних завдань, де ви маєте як змінити своє мислення, так і емоційний стан, так і свою поведінку в першу чергу. Тому РЕПТ – це зовсім не про розмови, він про діалог, про диспут, про такі дебати між клієнтом і терапевтом. В ході цих дебатів ми приходимо до якогось коректного висновку зазвичай. Але РЕПТ – це взагалі не розмовна терапія. Вона дуже директивна і дуже схематична. Тобто я використовую багато схем, таблиць, домашніх завдань, технік і так далі, для того, щоб ви почали застосовувати вже те, що ви від мене почули. В першу чергу для мене дуже важливо досягти з вами когнітивного дисонансу. Тобто ви, наприклад, маєте своє ірраціональне переконання, в ході розмови ви починаєте в ньому сумніватися, і потім ми з вами будуємо раціональне переконання. І коли ви живете своє життя, ви можете відчувати ось цей конфлікт всередині, типу, начебто я постійно вірила в це, але тепер я маю застосувати ось це. І в цій ситуації, наприклад, ви поведінково починаєте собі доказувати, що справді немає чого боятися. Ну, наприклад, там, якщо я заговорю в незнайомій компанії, я буду виглядати тупо. Я в це собі вірю і, звичайно, що я роблю? Уникаю і тривожусь. Якщо я вірю в те, що навіть якщо я скажу якусь фігню, це не буде катастрофа, це мене не буде визначати. І взагалі, можливо, нормально все закінчиться, можливо, на мене нормально відреагують. А навіть якщо з мене поржуть, то що, я це не переживу? Звичайно, я це переживу. І тут ви застосовуєте це переконання і йдете умовно в цей досвід, де ви починаєте говорити, висловлювати свою думку, або говорити ні, або там десь виступати публічно, наприклад, ну, що у кого там болить. Ви це робите, і ви розумієте, що справді не було катастрофи, справді я можу пережити дискомфорт, і справді мене це не визначило як людину. Виходить, те моє старе переконання не працює. І тоді мені потрібно видермати цей дисонанс і обрати нове раціональне переконання. Це дуже важливо, тому що наші думки формують наші емоції, наші емоції формують нашу поведінку, а наша поведінка – це все, це все наше життя. Ми щодня робимо різні вибори, як сказати, як вчинити, як жити своє життя. А від цих виборів залежить абсолютно все, що нас чекає. І тому так важливо насправді змінювати першу причину – це мислення. Тому завдяки просто розмовам ви не зможете досягнути того самого омріяного результату. Згадайте, що у тижні 168 годин. І скількох змін ви досягнете, і як швидко це станеться, якщо ви будете просто одну годину в тиждень розмовляти. Тому зробіть психотерапію своїм лайфстайлом, зробіть її щоденною, трішечки малесенькі практики робіть щодня, і це точно повпливає на ваше життя, я гарантую. Шостий міф – це те, що психотерапія – це невиправдано дорого. Насправді, зараз така доступність різних видів психологічної допомоги, що у вас не може бути <laughs> вже відмазок, чому ви цим не займаєтеся. Типу, ой, це дуже дорого. Але насправді є терапевти з дуже низькими цінами і навіть безкоштовні ресурси є. Наприклад, Mental Help, я не буду його рекламувати, мені не заплатили, але в описі я залишу посилання на цей сайт. Я його рекомендую всім своїм знайомим, які потребують психологічної допомоги, але не мають на це кошти. Шукайте свого терапевта і займайтесь на здоров'я безкоштовно. Так само є гарячі лінії психологічної допомоги. Зараз під час війни взагалі дуже багато з'явилося безкоштовних ресурсів, безкоштовних підтримок, які ви можете отримати онлайн, офлайн, взагалі просто пошукайте. Тут не працюють ніякі відмазки. Але я не можу не зазначити той факт, що терапія повинна коштувати грошей і повинна цінуватися, тому що ви вкладаєте в неї свій ресурс, і коли ви щось отримуєте безкоштовно, ви не можете це так сильно цінувати, як сеанс, за який би ви заплатили, який би ви вклалися. Коли я займалася з терапевтами, у яких ціна для мене кусалась, я брала від цих сесій все, тому що я розуміла, що я не можу собі дозволити довго ходити, часто ходити. У мене немає на це коштів. І тому я заглядала в рот цій терапевтці, я дивилася на неї і чула все. Я записувала диктофон, я писала конспекти, я записувала кожне її слово, тому що я розуміла, як це для мене цінно, яка вона для мене дорога в усіх, в усіх сенсах. Я розуміла, що мені потрібно цінувати кожне слово цього терапевта, тому що кожна хвилина мені дорого обходиться, і я повинна швидко роздуплитися і взяти від цих сесій все. Я розумію, що іноді психотерапія буває дорогою, але я вважаю, що часто вона виправдано дорога, тому що до терапевта, до якого ви звертаєтеся, звертаються так само сотні людей, і через великий потік людей, і ціна має також підвищуватися, просто щоб відсіяти велику частку людей, які просто не зможуть собі дозволити, тому що і терапевт також не має так багато часу, щоб прийняти абсолютно всіх бажаючих. І останній міф – це те, що психотерапія – це обговорення дитячих травм. Я хочу сказати, що психотерапія допомагає із вирішенням сучасних, теперішніх питань, проблем, тому що наші емоції базуються на наших власних інтерпретаціях того, що з нами відбулося. Якщо ваші емоції і ваші емоційні проблеми з'явилися внаслідок вашого мислення, це означає, що ви і зараз можете мислити ірраціонально і прямо зараз собі шкодити. Тому і розмова наша буде про ваше теперішнє. Я можу порекомендувати вам подивитися моє скандальне відео <laughs> про дитинство і чому справа не в дитинстві і справа не в батьках. Я залишу посилання десь зверху. На цьому у мене все. Дякую вам за перегляд. Побачимося в наступному відео.